Привіт, ми запитали людей на вулиці, що вони думають про безкоштовне отримання токенів. Давайте подивимось. Як ви думаєте, через п'ять років ми будемо розраховуватись криптовалютою, готівкою чи карткою?
Думаю, картою за п'ять років ще мало часу.
Окей. А що б ви обрали? Поставити десять лайків на пості чи отримати тисячу безкоштовних монет е, за цю дію?
Тисячу безкоштовних монет.
А як ви думаєте, хто може заробляти більше? Ті, хто просто гортає стрічку в соцмережах, чи ті, хто створює контент?
Ну, звісно, контент.
Контент, так, але також є можливість також заробляти тим, хто листає стрічку, також безкоштовні монети. І останнє питання: якщо б ви е, отримали безкоштовні токени за те, що ви підтримуєте український проєкт, чи спробували ви це?
Можливо, треба думати.
Добре, дякуємо вам. Просто зараз Tex запускає дроп з максимальною винагородою три тисячі токенів, тобто вісімсот сорок американських доларів. Головні умови – підписатися, бути активним, ставити лайки та коментувати. Підписуйтесь, не пропустіть.